Так, якщо вас зараз шокують ціни на продукти, тримайтеся, бо восени цінники, от якраз про що ми говорили, а зараз назву вам прямо уже конкретні цифри. Що нам обіцяють? Що цінники восени виростуть ще майже на 10%. Головна причина – дефіцит електроенергії. Виробники витратилися на купівлю електрогенераторів, ну і тепер, відповідно, будуть підвищувати ціни. Песимістично налаштовані молочники. Ціни вже почали рости. До кінця року додадуть 20%. Далі. Перелік причин у промисловців теж довгий. Ріст тарифів, ціни на бензин, колгоспники-постачальники стали продавати сировину дорожче, долар мало не щодня б'є рекорди, ось про що говорили. Ну і молочники хочуть компенсувати просрочку. В липні через відключення електроенергії спеку повернення зіпсованого з супермаркетів на молокозаводи зросло до 30%. Ну і зараз ще що подорожчало. Загалом від початку року найбільше додали в ціні вершкове масло. Так, воно здорожчало на 14 гривень. Морожена риба на 13, кисломолочний сир на 11 гривень, на 5% змінилися цінники на сметану і пшеничний хліб. Щодо борщового набору, в Інституті аграрної економіки порахували, що вартість страви знизилась на 10% за місяць. Це зумовлено сезонністю більшості продуктів. Загалом ціна 3 літрів борщу зараз становить 120 гривень. Це, мабуть, без м'яса.